Давним-давно, коли землею ще не мандрували держави, а народи не мали своїх кордонів, усі люди говорили однією мовою, усі розуміли одне одного, і не було ні перекладів, ні непорозумінь. Це були часи, описані в книзі «Буття», часи, коли людство ще не розділилося на народи і культури, а спільно існувало після всесвітнього потопу. Нащадки Ноя, що врятувалися в ковчезі, розселилися на рівнинах Шинеару, регіону в Месопотамії, де сьогодні територія Іраку. Тут, у родючому басейні Тигру та Євфрату, почалась історія однієї з найзагадковіших і водночас найвідоміших споруд людства – Вавилонської вежі. Але саме ця єдність, як стверджує Біблія, привела до найбільшого сум'яття в історії. Люди вирішили побудувати місто і величезну вежу, а вершина її аж до небес, щоби зробити собі ім'я. Саме так сказано в 11 главі Буття. Їхнім бажанням було не просто збудувати щось велике. Вони прагнули дістатися до самого Бога, досягти його рівня, увійти в історію своїми руками без нього. Біблійний текст із дивовижною іронією описує, як Богові довелося зійти, щоби побачити те грандіозне людське будівництво. Це наче натяк. Люди дивились угору й думали, що зводять небесну споруду, а Бог дивився згори вниз і не міг навіть її побачити. І ось, побачивши їхню самовпевненість, Господь прийняв рішення змішати їхні мови. Історія каже: «І змішав там Господь мову всієї землі, і перестали вони будувати те місто». Люди перестали розуміти одне одного, посварились, розпорошились по землі, і вежа залишилася недобудованою. А місто, де все це сталося, отримало назву Вавилон від єврейського слова «балал», що означає «змішувати». Важливо розуміти, що у Біблії це не просто міф, це притча, моральна історія. Це не про вежу, це про гординю. Це про те, як людство замість шукати розуміння та співпрацю, шукало славу і могутність, і врешті-решт втратило найдорожче – здатність розуміти одне одного. Ідея побудувати вежу – це не стільки архітектурний план, скільки символ боротьби людини за місце вгорі, прагнення замінити собою Бога. Але Біблія вчить: той, хто занадто високо задирає голову, ризикує впасти з великої висоти. Сама назва Вавилон стала символом амбіцій, що ведуть до падіння. І що цікаво, слово «вавилонське стовпотворіння» сьогодні стало синонімом хаосу, галасу, метушні, коли всі говорять, але ніхто нікого не розуміє. Звідти й виникла ця фраза, яка вже давно вийшла за межі церковного контексту і живе в повсякденному житті. Ця біблійна історія отримала безліч переказів. Один із них дуже сильний у своїй простоті. Кажуть, що коли з великої висоти будівництва падала цеглина, всі будівельники горювали. Але якщо падав робітник, це нікого не турбувало, бо людину можна було замінити, а цеглина – це втрата темпу, затримка в графіку. Цей переказ не підтверджений біблійним текстом, але його сенс сильний. У великому прагненні до величі люди втрачають людяність. Ідея збудувати щось грандіозне переважує цінність життя. Це лякаюче схоже на багато прикладів в історії, від єгипетських пірамід до радянських палаців, зведених руками мільйонів, яких не згадують у підручниках.
У давньоєврейській традиції вежу часто пов'язували з царем Німродом, праонуком Ноя, який, за переказами, і став ініціатором цієї побудови. Його ім'я символізувало силу, могутність, навіть деспотизм. І в цьому образі ще одна підказка. Коли хтось прагне абсолютної влади та слави, ціною може стати саме людське єднання. З погляду моралі, це урок про спільність і ціну її втрати. А з погляду філософії – глибоке розуміння того, що без мови, без розуміння, без комунікації не збудуєш нічого, хоч би скільки у тебе було цегли. Хоча біблійна оповідь про Вавилонську вежу подається як притча, історики і археологи вже давно виявили, що вона могла мати цілком реальну архітектурну основу. Йдеться про величезну ступінчасту споруду, відому як зикурат Етеменанки, наріжний камінь неба і землі. Цей монументальний храмовий комплекс був розташований у самому серці древнього Вавилона, на правому березі річки Євфрат. І хоча час його первісного зведення губиться в тумані історії, достеменно відомо, що він був реконструйований у 7-6 століттях до нашої ери за правління царя Навуходоносора II. Етеменанкі був зикуратом, особливим типом месопотамського храму, який являв собою велику багатоярусну вежу-піраміду. За сучасними мірками це було б еквівалентом 60-поверхового хмарочоса. Для свого часу це була архітектурна сенсація, технологічне досягнення епохи. Споруду зводили з опаленої цегли, що була обмазана бітумом, природною смолою, яка служила замінником вапна. Це дозволяло досягти високої міцності конструкції. Кожен ярус зикурату мав свій колір і був присвячений окремій планеті або божеству з вавилонського пантеону. Перший поверх – чорний, другий – червоний, третій, четвертий, п'ятий та шостий – усі різних відтінків. Верхній сьомий ярус був святилищем, облицьованим синім глазурованим кахлем. Саме там знаходилося святилище головного божества Вавилону – Мардука. Усередині були позолочені трон, ложе і стіл, усе, що символізувало присутність божества. І хоча сам Бог не спускався на землю, верхівка вежі сприймалася як місце зустрічі неба і землі, божественного і людського. Зикурат не був просто будівлею, він був уособленням космогонічного уявлення про Всесвіт. Кожен ярус – це щабель між землею та небом. Храм був своєрідною драбиною для богів і жерців. Перші могли сходити до людей, другі – підійматися для жертвоприношень та астрономічних спостережень. Вважається, що верхній храм також мав оборонне значення. Звідси можна було оглядати довколишню місцевість і заздалегідь помічати загрозу. У зикураті були дві системи сходів – зовнішні для процесій і паломників та внутрішні – виключно для жерців і служителів культу. Вавилонський зикурат відігравав надзвичайну роль у релігійному, культурному і політичному житті стародавньої Месопотамії. Його велич демонструвала міць держави, її зв'язок із богами, з небом, з космосом. А архітектурна складність і символізм вежі впливали не лише на вавилонян, Вежа надихала інші народи аж до християнського середньовіччя, де її образ осмислювався вже в іншому релігійному контексті. Найцікавіше, що Вавилонський храм Етеменанки – це не просто легенда. Його існування було підтверджене археологічно. Наприкінці 19 століття німецький археолог Роберт Кольдевей проводив розкопки у Вавилоні. Саме він виявив фундамент зикурату, а також руїни його стін. Величина залишків підтвердила стародавні описи. Була виявлена клинописна табличка з описом вежі, згадки про її семиярусну структуру, висоту, кольори поверхів, призначення верхнього храму. Археологи згодом також виявили численні барельєфи, зображення будівлі, а в 2017 році навіть пластину із зображенням Навуходоносора Дорофи поряд із Вавилонською вежею. Сама вежа розташовувалась у релігійному центрі міста Вавилон, в храмовому комплексі Есагіла. Це був грандіозний ансамбль, головна святиня якого служила символом величі Мардука, а сама вежа виконувала роль вертикальної осі світу, своєрідного світового дерева, що з'єднує небо й землю. І не дивно, що саме ця реальна споруда, яку євреї могли бачити під час вавилонського полону, стала основою для біблійного переказу. Найдавніше її зображення – це шумерський барельєф із зикуратом, датований 7 століттям до нашої ери. Тут видно всі сходи, декоративні елементи. Також саме Етеменанки став прообразом для численних мінаретів і веж мусульманської архітектури після завоювання цих земель. Зикурат був побудований у місті, що саме себе вважало брамою Бога. Слово «бабілу» в аккадській мові означає саме це. Проте у єврейській традиції Вавилон став символом розпаду, гордині та втрати єдності. Саме у Вавилоні люди намагалися звести щось грандіозне, щоб підкорити небо. Але саме тут вони втратили здатність говорити однією мовою, в буквальному і символічному сенсі. На сьогодні від Вавилонської вежі лишилися лише руїни, фундамент і частини нижніх стін. Проте завдяки археологам, реконструкціям, збереженим текстам і малюнкам ми можемо майже точно уявити, як вона виглядала. І що найголовніше, ми можемо зрозуміти, чому вона залишила такий сильний слід в історії людства. Відлуння Вавилонської вежі не затихло з плином століть. Її образ не просто вижив, він укорінився в культурі, мистецтві, мові, філософії та навіть архітектурі. Вавилонська вежа стала архетипом, візуальним ідейним символом того, що буває, коли людські амбіції затьмарюють розуміння і повагу, і водночас символом мрії, віри в те, що людство здатне піднятися вище. Найвідоміше художнє зображення вежі належить Пітеру Брейгелю старшому. У 1563 році він створив величезну картину, яка до сьогодні вважається візуальним каноном теми. Вежа на ній грандіозна, але водночас кривувата й незавершена. На перший погляд гігантська, майже як колізей, але приглянься, вже в тріщинах, з обваленими ділянками, незграбним риштуванням і цеглярами, які десь зупинилися в сумніві. Все говорить про те, що ця вежа ніколи не буде завершена. На передньому плані цар Німрод, який оглядає роботу.
Брейгель, живучи в епоху реформації, бачив у Вавилонській вежі не стільки історію, скільки притчу про безглузду людську гординю. Митець зобразив не будову, а крах, велич, що приречена впасти. Його картина настільки вплинула на європейське уявлення про вежу, що саме за її формою згодом був спроєктований Європейський парламент у Страсбурзі, як недобудована Вавилонська вежа, символ об'єднання або попередження. Образ вежі втілювався в християнських мозаїках, особливо в соборі Сан-Марко у Венеції, у гравюрах Гюстава Доре, в романтичних літографіях 19 століття і навіть у театральних постановках. В епоху середньовіччя цей сюжет зображували в рельєфах, фресках, мініатюрах. Художники та скульптори з різних епох намагались передати вежу як виклик або Богу, або самому собі. У ХХ столітті тема Вавилонської вежі оживає в науці. Лінгвісти звертають увагу на біблійний мотив змішання мов. Одні вважають цю історію простою легендою, яка намагалася пояснити, звідки взялося мовне розмаїття. Інші бачать у ній глибшу ідею, адже сучасні мовознавці погоджуються. Мовні сім'ї виникли не з однієї мови, а майже одночасно з кількох джерел, кожна з яких мала свою логіку, граматику, лексику. Єдиного початку немає. У цьому сенсі Біблія має рацію. Людство не говорило завжди однією мовою. Були періоди взаємного непорозуміння ще задовго до історії Вавилона. Але легенда точно влучає в суть. Втрата спільної мови – це трагедія для співпраці. Крім того, сучасні дослідження підтверджують, мова формує мислення. Різні народи по-різному бачать простір, час, кольори, емоції, залежно від своєї мови. Одні вказують напрям: у тебе на південно-західній нозі сидить комаха, інші просто на правій нозі. І саме тому, коли мови були змішані, люди в Біблії перестали розуміти одне одного не лише буквально, але й ментально. Історія Вавилонської вежі стала моральною параболою про те, як надмірна єдність може привести до катастрофи, якщо вона базується не на взаємоповазі, а на прагненні зробити собі ім'я, тобто прославитися, залишити слід, побудувати щось вище за Бога. Усі тоталітарні проекти ХХ століття, від сталінських палаців до проектів Палацу Рад у Москві, втілювали ту саму логіку. І всі провалилися, бо без порозуміння, без чесної комунікації і без поваги до людини жодна вежа не втримається. І врешті-решт, легенда про Вавилонську вежу – це не про руїни, а про мрію. Мрію з'єднати небо й землю, мрію піднятись вище, мрію бути єдиними. Історія не каже, що мрія погана, вона лише попереджає. Як її реалізовувати, має значення, чи з повагою, чи зі зневагою, чи з любов'ю, чи з самозвеличенням. Сьогодні вавилонське стовпотворіння живе всюди, у парламентах, де не можуть домовитись, у містах, де сотні мов і ніхто нікого не чує, у соцмережах, де всі говорять, але не слухають. Але історія також нагадує, що одного разу людство було єдиною сім'єю і, можливо, колись знову зможе нею стати, якщо вежа, яку ми будуємо, буде не до неба, а одне до одного.